Шістдесятому році Монро отримала головну роль у фільмі «Неприкаяні» «The Misfits», сценарій до якого написав її чоловік Артур Міллер. Картина була покликана стати її проривом у драматичному жанрі, але зйомки перетворилися на кошмар. Відносини з Міллером охололи, і під час зйомок вона дізналася, що він розчарувався в ній як в акторці. Вона постійно спізнювалася на знімальний майданчик через проблеми зі здоров'ям і залежністю від снодійного та алкоголю. Її партнер у фільмі, Кларк Гейбл, помер від серцевого нападу незабаром після завершення роботи над картиною, що сильно її вразило. Хоча «Неприкаяні» згодом став культовим фільмом, у прокаті провалився. Це ще більше посилило її невпевненість у собі. Січень тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, після чотирьох років шлюбу, Мерилін розлучилася з Артуром Міллером. Це стало для неї сильним ударом. У цей час вона страждала на хронічне безсоння та депресію. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят першого року її помістили в психіатричну лікарню Пейн Вітней у Нью-Йорку. Вона не очікувала, що це буде закрите відділення для важких пацієнтів. Монро благала випустити її, але лікарі наполягали на лікуванні. Лише завдяки втручанню її колишнього чоловіка Джо Ді Маджо, який все ще турбувався про неї, її перевели до звичайної лікарні. Після виписки Монро вирушила до Флориди, де проводила час із Ді Маджо. Вони зблизилися, і він навіть планував знову зробити їй пропозицію. Монро повернулася в Голлівуд, щоб зніматися у фільмі «Щось має статися» «Something's Got to Give» разом із Діном Мартіном. Це мало стати її великим поверненням. Але проблеми почалися з перших днів. Вона постійно запізнювалася або не приходила на зйомки через погане самопочуття. Студія двадцятого століття Фокс втомилася від її ненадійності та сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року звільнила її з проєкту. Попри проблеми, дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вона виступила на вечірці в Медісон Сквер Гарден, де в напівпрозорій сукні виконала «Happy Birthday, містер Президент» для Джона Кеннеді. Виступ викликав сенсацію, але посилив чутки про її роман із президентом. У липні студія двадцяте століття Фокс вирішила повернути Монро у фільм «Щось має статися». четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Мерилін провела вдома в Лос-Анджелесі. Вона говорила телефоном із друзями, у тому числі з актором Пітером Лоуфордом,